Про гарячі продукти. А гарячі вони чому? Тому що вони досить класно продаються зараз. І, по-друге, вони особливо круто продаються влітку. Поїхали! Перший продукт із ніші сад-город – це спеціальний підв'язувач для рослин. У нас його вартість тридцять доларів, спокійно можна продавати за дев'яносто доларів, він виглядає на ці гроші. У нас дуже класна кількість ордерів, він не перенасичений і дуже круте співвідношення відгуків. Тобто на сімсот п'ятдесят вісім ордерів у нас триста чотири відгуки, ще й чотири і дев'ять зірочок. Тобто дуже класно. Це говорить про те, що там люди, які купили цей продукт, вони задоволені його використанням і загалом типу його якістю. Що взагалі у нас тут є? У нас декілька є варіацій. У нас є варіація за тридцять доларів, там де у нас є спеціальна стрічка. Я зараз далі конкретніше поясню, як це працює. Спеціальні скоби є просто сам інструмент без додаткових стрічок і скоб. У нас є стрічка окремо, у нас є скоби окремо. Тобто, якщо ви створюєте, додаєте цей продукт в ваш магазин, оце все можна допродавати як апсейл. Наприклад, там з вартістю ікс два. Наприклад, додаткова оця стрічка коштує там не дев'ять доларів, там, а двадцять доларів. Додаткові скоби не чотири долари, а десять доларів. Що ж це таке? Це спеціальний пристрій, з допомогою якого ви можете підв'язувати ваші рослини, якщо ви дуже любите там сидіти в саду, дуже любите займатися рослинами. Я знаю таких людей, їх дуже-дуже багато по всьому світу. Це окрема така історія. Люди там, я не знаю, за тридцять, за сорок, пенсіонери дуже люблять цим займатися. Тобто на заході пенсіонери — це дуже активні покупці в онлайні насправді. І ось такий пристрій, він облегшує життя людей, які займаються в саду. А це є досить велика проблема підв'язування рослин. То рослини, які плетуться, не знаю, плющ, наприклад, якийсь, виноград, як я вже сказав, тобто, не знаю, якісь от не троянди, це якась інша квітка, але так само, щоб вона там росла рівно, або щоб вона якось правильно плелась, її отак можна гарно підв'язати. У мене є дуже яскравий життєвий приклад, тобто моя мама теж любить таким займатися, постійно там кожне літо, кожну весну вона там підв'язує якісь рослини, особливо виноград, бо дуже багато вдома винограду. І це насправді дуже така муторна робота, треба знайти ці шнурочки, там їх нарізати, типу на певну довжину, потім ти ходиш, підв'язуєш оце все. Мене там в селі так само колись типу примушувало то робити. Ти підв'язуєш це все, накручуєш, щоб воно то все росло, огірки підв'язуєш, помідори. Це дуже-дуже довго. За допомогою такої штуки ти вирішуєш цю проблему за одну секунду. Просто так клац, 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 клац і все. Тобто це ну, дуже крутий продукт. Резюмуючи цей продукт, продукт вирішує проблему, продукт має дуже класну ціну, як для закупівельну, так і потенційну для продажу. Є можливість апсейлу і дуже класна кількість відгуків відносно замовлень. А перед тим, як я продовжу ділитися рекомендаціями, я раджу вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок, і от тоді вже можна продовжувати.
Наступний продукт – це ось такий набір для виживання. То він мені трапився в Facebook рекламі, його вже якісь дропшипери продавали. Продукт дуже крутий, дуже виглядає дорого, знову ж таки масштабно. Це може бути крутий подарунок для тих, хто народився влітку. Так само це крутий подарунок для тих, хто займається кемпінгом, або просто для тих, хто займається кемпінгом. Я сам дуже типу тащусь від цих всіх телепередач про виживання. Я думаю, хто там дивився Біла Грілза, так само, ну, типу, розуміє, про що я говорю. І от мати таку круту штуку, якщо ви там ходите в похід, це дуже-дуже якби солідно і дуже ви себе впевненіше почуваєте. Тобто ви такі собі виживальщики, розумієте, що якщо ви заблукаєте в лісі і там на вас будуть нападати якісь там дикі вовки, дикі ведмеді, ви їх там можете зарізати цим ножем, засліпити ліхтариком, потім е, там ви, <laughs> ви, викрутити їм очі тою, тою, тою викруткою або свиснути в свисток. Вони там потікають, потім ви або там і, і І в кінці кінців ви візьмете компас, і за допомогою компасу ви виберетесь з того лісу. Ну, коротше, дуже крутий продукт. Мені подобається, що тут вісімнадцять предметів всього лише за двадцять два долари. Тобто, по суті, плюс-мінус один долар по факту коштує один предмет. Що у нас тут є? У нас тут є браслет спеціальний з виживанням, який розплітається в шнурок. Тут спеціальний якийсь скрейпер є, свисток додатковий є, є ніж, викрутка, спеціальний карабін, кріплення, щоб носити пляшку, універсальний мультитул, якийсь saber card з купою якихось додаткових інструментів. Тут є ліхтарик, є тактична ручка, якою можна і писати, якою можна розбити щось, якою можна захищатись, пила ручна, компас, як я вже сказав, thermal blanket, тобто це якщо ви там замерзли в лісі, можна ним накритись. Так само свисток на сто двадцять децибел. Ну, блін, купа всього. Дуже круто виглядає продукт. Дуже круто виглядає, як я вже сказав, от можна проти вовків іти з тим ножем. Будьте обережними, коли будете рекламувати цей продукт, тому що в Фейсбуці не варто показувати ножі. Тому якраз тут є там варіант з ножем або варіант без ножа. Кількість ордерів крута, продукт не перенасичений ще, сто тридцять дев'ять відгуків теж досить-досить непогано. Можемо подивитися, як виглядають ці всі відгуки. Я от бачу, що тут більшість відгуків якраз з США, Європи. От дивіться, як круто виглядає, дійсно в такій солідній коробці. Клас. Супер, от ре-, реальні фото, як це все виглядає. Як на мене, дуже-дуже круто. Як то кажуть, як на подарок або для власного використання, дуже-дуже крутий продукт. Давайте перейдемо до наступного продукту.
До речі, запрошую вас в першу українську e-commerce гільдію. Це закрита спільнота для онлайн-підприємців з України. Там ви знайдете безліч крутої інформації про запуск рекламних кампаній в різних джерелах, закриті інтерв'ю з власниками українських e-commerce брендів, а також безліч крутих майстер-класів та практику. Коротше кажучи, я можу розповідати дуже довго про те, що ви знайдете в першій українській e-commerce гільдії, але раджу вам просто перейти за посиланням нижче та ознайомитись з цим, як то кажуть, face-to-face.
Давайте перейдемо до наступного продукту. Один з моїх улюблених продуктів, я його вже, якщо не помиляюсь, в одному відео рекомендував, або в якійсь методичці ми його давали, чи на курсі, чи що. Тобто це портативний душ. Влітку це взагалі незамінна штука. Якщо ви їздите на кемпінг, якщо ви їздите в походи, я думаю, ви розумієте, що за проблема у людей помитись на природі. Тобто там не серветками витиратись, не пляшкою обливатись. А от за тринадцять доларів, ну, але не за тринадцять доларів, за тринадцять доларів ми його можемо купити, але продавати ми його будемо як мінімум доларів за сорок, за п'ятдесят, тобто дуже хорошою маржинальністю. То наша цільова аудиторія, потенційний покупець, просто купляє в нас цей душ і вирішує проблему, як помитись на природі. Дуже круто, тут так само є ще якісь там індикатори температури, можна навіть дивитися, якої температури вода. Тобто ви набираєте його, кладете десь на сонці цілий день, якщо у вас там кемпінг цілий день, кладете його на сонці, він нагрівається, під вечір ви тепленькою водичкою можете митись. Дуже-дуже класний продукт. От дивіться, куди він підходить. Для кемпінга, для якогось сайклінга на мотоциклах ви катаєтесь, для рибалки, до речі, дуже круто, для пікніка. Ну прям топ. От я собі такий о, сам замовлю, я думаю, бо цього літа планую декілька походів в Карпати. Так, по відгукам у нас так само, дивіться, з США люди замовляють, з Німеччини, тобто все приходить, відгуки показують. І додатково, до речі, до нього можна от Quick Dry Towel. Мені здається, що це рушник, яким можна швидко витертись, який швидко вбирає в себе вологу. Окей, наш тут лід намальований, не дуже зрозумів. Окей, то такий продукт. Є ще якась інша варіація його, бачите, тут якась за вісім дев'яносто дев'ять доларів, але це, походу, без індикатору, просто, просто душ. Я би радив, я би брав би собі індикатором, так цікавіше набагато. Наступний продукт із моєї улюбленої ніші – це рибалка. І я просто знаю успішні кейси у наших студентів з нашого курсу по Shopify дропшипінгу, які в тому році дуже-дуже успішно продавали саме ось цей продукт. Тобто я вже можу спокійно, думаю, про це говорити. Це ніякий не секрет. Не буду говорити про цифри, не буду показувати магазин, але продукт робочий, продукт дуже круто продавався. У нас досить велика кількість ордерів, велика кількість відгуків. Я просто вам покажу, як круто цей продукт може продаватись. Просто це таке вау. От ви бачите таку рекламу, от я би, <laughs> я би сам би повівся як рибак на таку рекламу. От ми зараз зайдемо на YouTube Magic Fishing Net. Ось оце прям, прям вона. Чоловік закинув, витягнув, там, блін, три-чотири карася лежить. <laughs> Це, це просто, це просто якась, якась магія. Так, що в нас тут ще є? Дивіться. В Shorts. Подивіться на ці креативи. Ця сама сітка з Аліекспресу.
От, закинули, витягнули десь кілограм сорок риби. Ну, це просто, ну, якась мрія, мрія будь-якого рибака. Та що тут можна казати? Я на власні очі бачив, як цей продукт продається саме влітку. Я раджу. Тобто рибаки — це така досить проста цільова аудиторія. От вони такі, знаєте, дуже, як сказати, дові-, довірливі. Тобто їм отакий креатив показав, де дуже багато риби, вони цей продукт куплять. За скільки цей продукт можна продавати? Ну, тут, бачите, все залежить від розміру цього продукту. Я раджу там в середньому робити ікс три на будь-яку варіацію цього продукту. Але моя порада: не беріть прям оці всі-всі-всі варіації продукту. Візьміть якісь три розміри, тобто, не знаю, там, наприклад, двісті сорок візьміть, триста шістдесят і сімсот двадцять. Цього буде достатньо, бо от якби я там хотів би купити зараз цей продукт, правда, я його хочу купити, <laughs> то я би тако думав би, блін, який же мені розмір треба взяти, чи цей, чи цей, чи двісті сорок, чи триста шістдесят, чи чотириста двадцять, чи чотириста вісімдесят. То виникає такий парадокс вибору. Я не раджу так робити, беріть якісь три середні варіанти і заливайте ваш магазин. Во, з рибалкою все, переходимо до останнього продукту. Це у нас знов тема кемпінгу, знову тема якихось походів в гори, знову тема якихось посиденьок на природі. Я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей, людей, які дивляться це відео, люблять там ходити в походи, або люблять збиратись компаніями, або самі перед вогнищем, десь в горах, на природі. Тому є ось така крута штука, щоб розводити багаття не на землі, то не там псуючи там ті ж траву чи ще щось, тобто, а отака спеціальна підставка для вогню. Дуже прикольний продукт, я раніше такого навіть не зустрічав ніде, нагадує якесь рибацьке крісло. Але насправді це залізна така спеціальна сітка, на яку ви розкладаєте дерев'яшки, ви підпалюєте їх, вони дуже круто горять, тому що вони з-під низу, тобто продуваються повітрям. Дуже-дуже круто. Тобто основна перевага в тому, що воно досить легеньке, там всього лише один і два кілограма, можна покласти в рюкзак і, як кажуть, ready to go. Во. Скільки він коштує у нас? двадцять три долари, там є, я так зрозумів, дві варіації, M та L. Ну, спокійно можна M, L продавати по шістдесят доларів, там, не знаю, ця шістдесят доларів, ця сімдесят доларів. двадцять чотири ордери, це не є дуже багато, це досить така, якби, погана статистика, але враховуючи мій досвід, того, що ми дуже багато всього запускали, дуже багато всього продавали, я би хотів сказати, що цей продукт, він дійсно має дуже-дуже багато шансів, щоб принести вам гроші, тобто почати продаватись. І такий невеличкий бонус зараз від мене, апсейл до цього продукту. Я такого ще не бачив. Це Magic Fire Colorful Flames. Тобто це спеціальний порошок, там двадцять п'ять грам, п'ятнадцять грам та десять грам, який ви засипаєте в багаття, і воно горить різнокольоровим полум'ям.
Ну, блін, дуже прикольно насправді. От чисто заради приколу, я би залюбки, якби мені там пропонували отакий Portable Camping Fire, і до нього би допродавали, допропоновували, так сказати, ось такий Happy Fire, я би залюбки його купив, я би натиснув галочку, так, додайте мені за два, за три, то й за п'ять доларів або декілька пачок такого Happy Fire, я залюбки його куплю. Дивіться, яка велика кількість ордерів, тут чотири тисячі триста ордерів, тисяча п'ятсот відгуків, чотири і п'ять зірочок, типу, дуже-дуже круто. Подивіться на ці фотки. Ну, я не знаю, чи це реальні фотки чи ні, але, ну, виглядає дуже-дуже класно. Тако взяти з якоюсь з дівчиною там цього вогню з собою, вогонь між вами, вогонь в полум'ї, а ще й різнобарвний, різнокольоровий, такий романтик влаштувати. Дуже-дуже круто. Ну, там кожен може використовувати для своїх цілей. Коротше, дуже багато замовлень з штатів. Дуже-дуже багато замовлень з штатів. Давайте подивимось, як це виглядає на Ютубі. У нас є відгуки про цей продукт. Відеовідгуки. Color Flame, окей. Чоловік. Ага, ти просто кидаєш пачку туди, <laughs> ти її навіть не, не розриваєш, не висипаєш. Ого, дивіться, дивіться, ну. Я думаю, ну, я просто як фотограф розумію, що на камеру досить складно передати, ну, колір вогню, але ось ви можете побачити, що дійсно вогонь якийсь дуже, дуже цікавий і дуже-дуже гарний. Вау! Боже, яка краса! Клас! Ну це, <laughs> це, це супер. Тобто це дійсно працює. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, натискати на дзвіночок. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!